Ми зателефонували до політолога Євгена Магди, аби він прокоментував останні заяви народного депутата Андрія Денисенка із Дніпропетровської облдержадміністрації про те, що після е- прес-конференції Валентина Наливайченка, голови Ес Бе У, він е- залишає фракцію блоку Петра Порошенка. Е- Євген зараз з нами на зв'язку. Пане Євген, доброго дня.
Доброго дня.
Як би ви прокоментували оцю заяву Андрія Денисенка?
Ну, не лише ця заява була, були ще кілька інших, зокрема про те, що якісь таємничі протоколи, очевидно, щось на кшталт протоколів сіонських мудреців існують до Мінських угод. А стосовно виходу з фракції, це право кожного народного депутата, якщо я не помиляюсь, пан Денисенко мажоритарник, він не пов'язаний партійною дисципліною, тому може виходити абсолютно спокійно з фракції.
Угу. Чи не вважаєте ви, що е- от деякі ЗМІ пишуть, що Порошенко оголосив Коломойського своїм ворогом номер один? І така травля почалася.
Я не розумію, в чому травля, якщо чесно. Тобто, якщо ми подивимось історично чи хронологічно, то перша подія, яка викликала подив особисто в мене, це візит голови обласної адміністрації Дніпропетровської на е, територію стовідсотково державного підприємства «Укртранснафта», де він там перевіряв законні зміни менеджменту.
Угу.
Я, можливо, хотів дочекатися приїзду, скажімо, голови Волинської ОДА на якесь державне підприємство, ну не на якийсь спиртзавод, наприклад, щоб там перевірити е, мен, е, зміну менеджменту тощо. Тобто, ну, але тут, знаєте, тут в чому, в чому полягає насправді зміст проблеми? В тому, наскільки держава буде послідовною у прагненні наводити лад у своїх корпоративних правах. Тому що подібна ситуація, наскільки мені відомо, скажімо, існує із Сумихімпромом, де є інтереси Дмитра Фірташа, але абсолютно немає його офіційної власності. Тому подивимось, наскільки це буде реально.
Як би ви прогнозували продовження от після е, заяв Наливайченка про порушені е, справи і про допити в Ес Бе У заступників Коломойського, як будуть розвиватися події? Чи вбачаєте ви е, в цьому е, якийсь план, але не мінських протоколів, а який, наприклад, направлений на деолігархізацію України?
Бо, наскільки я зрозумів, сьогодні президент заявив, що жоден губернатор і жоден е, не має своєї приватної армії, так? Тобто це йде процес, ну, достатньо логічний, тому що в умовах е, перемир'я, навіть такого, такого як зараз, Знаєте, коли військові не діють безпосередньо, то вони починають бути викор... можуть бути використані в різних різноманітних цілях, не, не можу сказати наперед добрих і поганих.
Угу.
Тому, на мій погляд, прагнення інтегрувати добровольчі батальйони до Збройних сил, до ем ве ес, скажімо, воно є абсолютно природним та логічним.